У цьому випуску розповімо про справжню фізику ковзання по льоду, про пластик, який виготовляють з молока, як стародавні слов'яни мігрували з України в Європу та про інші дослідження в сфері науки. Вітаємо у новому випуску дайджеста наукових новин. За рахунок чого ми ковзаємо по льоду? Понад сто п'ятдесят років учні по всьому світу чули одну і ту ж історію. Вага взуття чи лиж створює тиск, який плавить тонкий шар льоду, утворюючи водяну плівку, що, власне, і робить його слизьким. Ідею ще у дев'ятнадцятому столітті висунув Джеймс Томсон, брат знаменитого лорда Кельвіна. Здавалося б, все логічно. Але ця теорія не пояснює, чому можна кататись на лижах навіть при мінус двадцяти, або чому при швидкому ковзанні при мінус семи градусах температура льоду майже не підвищується. Команда Саарландського університету в Німеччині довела, тиск і тертя тут майже ні до чого. Вони використали надточні комп'ютерні симуляції і показали, слизькість льоду виникає завдяки холодній аморфізації. У кожної молекули води є полюси – маленькі ділянки з позитивним і негативним зарядом. У твердому льоді вони вбудовані у впорядковану ґратку. Але варто взуттю торкнутись поверхні, і диполі матеріалу підошви починають взаємодіяти з диполями кристалу. Порядок руйнується, верхній шар стає аморфним і з'являється рідина. Саме вона і змушує нас ковзати. Науковці називають це явище фрустрацією, коли сили, що діють у різних напрямах, не дають системі зберігти ідеальний порядок. Ще одна шкільна догма каже, нижче мінус сорока градусів кататись на лижах неможливо, бо тонка водяна плівка більше не утворюється. Це теж неправда. Експерименти показали, що при десяти кельвінах, а це майже мінус двісті шістдесят три градуси Цельсія, лід руйнувався в шість разів швидше, ніж при мінус десяти градусах Цельсія. Кататись по ньому практично неможливо, але не через відсутність плівки, а через її надзвичайно високу в'язкість. Для того, хто щойно послизнувся на тротуарі, це відкриття не несе жодної користі. Але для фізики це справжній зсув парадигми. Воно ламає пояснення, яке протрималось майже два століття. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Наукова стаття опублікована в Physical Review Letters. Якщо вам подобається наш канал, ставайте спонсорами. Отримуйте доступ в закриту спільноту, впливайте на майбутній контент, а також отримуйте додаткові бонусні дайджести від нас щотижня і щомісяця.
Все живе на землі тримається на невидимих ключах – білках. Вони складаються у химерні тривимірні форми, які вирішують, чи зможе клітина дихати або чи проросте насіння в землі. Білки прив'язуються до металів, і для рослин це питання виживання, адже ці метали – їхні батареї. Але що робити, якщо ґрунт виснажений, а врожаї вкрай потрібні? У журналі Journal of Molecular Biology вийшла робота, яка досліджувала E S M B Bind – штучний інтелект, завдання якого передбачити, як білки чіпляють сім найважливіших металів. Цей алгоритм працює у два етапи. Спершу отримує послідовність амінокислот, які є мовою білка, потім програма накладає на цю інформацію фізику, як саме атоми розташовуються у просторі, які сили їх з'єднують і як формується три де-форма білка. В одному з дослідів вчені застосували E S M B Bind до гриба, небезпечного патогена, що знищує посіви сорго, однієї з ключових культур. Серед ста сорока двох білків цього гриба штучний інтелект виявив десятки потенційних металозалежних білків, які можуть запускати інфекцію. Це як зазирнути у вороже досьє. Тепер вчені знають, які білкові механізми варто блокувати, щоб захистити рослини. У майбутньому S M B Bind – це не тільки про рослини. Наприклад, вчені мріють створювати білки, здатні виловлювати рідкісні елементи з шахтних відходів чи навіть золи. І замість агресивної хімії використовувати мікроби, які самі синтезуватимуть потрібні білки. Поділіться в коментарях вашими думками. Нова стаття опублікована в журналі молекулярної біології. Посилання, як завжди, в описі до відео. Кожна пляшка і обгортка – це слід, який людство залишає на планеті на сотні років. Щороку в світі виробляється понад триста вісімдесят мільйонів тонн пластику, і до сорока трьох відсотків цього обсягу просто опиняється на звалищах. Та що, якби ми створили матеріал, здатний зникати так само природно, як листя, що перегниває в ґрунті? Команда вчених з Австралії разом з колегами з Колумбії запропонувала створити біорозкладну плівку з молочного білка – казеїнату кальцію. До нього вони додали крохмаль, наноглину бентоніт, а також трохи пластифікаторів, щоб плівка була міцнішою і гнучкішою. В результаті вийшов тонкий, але стійкий матеріал, схожий на звичну упаковку. І головне, він розкладається в ґрунті всього за тринадцять тижнів. А тепер коротко про ключові властивості її компонентів. Казеїнат дає основу з білка, крохмаль робить плівку дешевою і доступною, наноглина підвищує міцність і бар'єрні властивості, гліцерин та пі ві ей додають гнучкість.
Дослідження показало, така плівка витримує серйозне навантаження. Її міцність досягає тринадцяти мегапаскалів, а розтягнути її можна більш ніж вдвічі. Вона не пропускає воду та світло, що важливо для збереження продуктів. А ще вона не токсична. Аналіз мікробних колоній показав безпечний рівень бактерій і грибів, що відповідає міжнародним стандартам. Наступним кроком може стати додавання в неї антибактеріальних властивостей, щоб зробити плівку ще кориснішою для зберігання продуктів. Дослідники підкреслюють, саме пакування – головне джерело одноразового пластику, і якщо знайти йому стійку заміну, можна радикально зменшити навантаження на планету. Оцініть самі, звичайний шматок пластику може пережити кілька поколінь, ця ж плівка здатна зникнути всього за одне літо. Поділіться в коментарях, що думаєте про це. Стаття опублікована в ем ді пі ай Полімери. В майбутньому, можливо, нас очікує світ, де для перевірки здоров'я не потрібні ані шприци, ані лабораторії. Достатньо лише краплі вашого поту. Людське тіло веде звітність про свій стан, і тепер наука навчилась його зчитувати. Команда дослідників з Південнокорейського провідного науково-технологічного інституту розробила смарт-патч, що може кріпитися на шкіру і в реальному часі зчитувати зміни у вашому організмі через піт. Усередині патчу поєднано два світи – мікрофлюїдику, яка збирає піт у мініатюрні канали, та наноплазмоніку, яка аналізує молекули за допомогою світла. Ця комбінація дозволяє відстежувати одразу кілька важливих показників, наприклад, молочну кислоту, сечову кислоту та тирозин – речовини, що можуть розповісти про рівень навантаження, стану обміну речовин і навіть потенційні ризики для здоров'я. Усередині патчу є сімнадцять крихітних камер, які послідовно заповнюються потом під час фізичної активності. Це схоже на касету, де кожна комірка фіксує конкретний момент часу, створюючи карту вашого метаболізму. Тестування на добровольцях довело, результати для молочної і сечової кислот майже ідентичні лабораторним аналізам. Надійність також вражає. Патч витримує багаторазове згинання, кручення і навіть відклеювання. А його ефективність зберігається понад три тижні у вакуумному пакуванні. Ця маленька технологія може змінити саму філософію медицини від періодичних перевірок до постійного індивідуального моніторингу здоров'я. І все це, взявши лише кілька крапель вашого поту. Про винахід читайте на сторінках Nature Communications.
Статистика показує, що чоловіки споживають значно більше м'яса, ніж жінки, рідше стають вегетаріанцями чи веганами і сильніше опираються кампаніям проти споживання м'яса. Вчені з Великої Британії та Швейцарії вирішили дослідити зв'язок між маскулінністю та споживанням м'яса і опитали понад тисячу чоловіків у Великій Британії. Ті, хто найбільше підтримував традиційні чоловічі норми – самостійність, жорсткість, уникнення емоцій, а особливо уникнення жіночності та прагнення статусу, значно більше споживали червоне м'ясо і птицю. У другій частині цього дослідження науковці провели онлайн-фокус-групи. Тут ще цікавіше. Чоловіки спочатку казали, що їхня дієта не має нічого спільного зі статтю, але вже за кілька хвилин ті самі учасники розповідали, як друзі чи сім'я впливають на їхні харчові звички. То як же зламати ці стереотипи? Вчені пропонують робити акцент на смаку і доступності рослинних продуктів, більше говорити про їхню користь для здоров'я, уникати нав'язливих гендерних меседжів, використовувати соціальний вплив друзів та партнерів і, звісно, зробити рослинні продукти більш доступними за ціною. Залишіть коментар, а як ви бачите вирішення цього питання? Наукова стаття опублікована в Journal of Environmental Psychology. Хто такі слов'яни і звідки вони з'явились? Довгі роки це було найбільшим історичним ребусом Центральної та Східної Європи. Одразу дві незалежні команди прийшли до висновку – поширення слов'ян було справжньою міграцією. Слов'янський слід починається на території між сучасними Південною Білоруссю та Центральною Україною. Саме звідси хвиля переселення розійшлась на захід і південь. Перше дослідження зосередилось на Південній Моравії. У п'ятому столітті тут жили різні групи, а вже у сьомому столітті відбувається разюча зміна. З'являється генетичний кластер, майже ідентичний сучасним полякам і литовцям. Тобто це наслідок міграції. У двох зразках досліджень генетичного матеріалу знайшли, правда, кілька слідів зі Сходу – крихітні домішки східноазійського походження. Друге дослідження взяло масштаб ширший. Вчені аналізували п'ятсот п'ятдесят п'ять геномів від Німеччини до Балкан. І тут з'ясувалось, що між шостим та восьмим століттями більш ніж вісімдесят відсотків населення у Східній Німеччині, Польщі та Хорватії змінилося. Новий генофонд мав витоки на кордоні сучасних України та Білорусі. У Хорватії слов'яни змішувалися з місцевими, у Польщі і Німеччині відбулась майже повна заміна населення. І головне, це не були завойовники. Вони приходили не арміями, а родинами, без жорстких ієрархій та імперських амбіцій. Їхня сила була в простоті, гнучкості і готовності до співіснування. У похованнях в Німеччині вчені навіть знаходили великі патрилінійні роди, які займали цілі кладовища. Поділіться в коментарях своїми враженнями. Дослідження читайте в журналах Nature та Genome Biology.
Друзі, ми вдячні за вашу увагу та підтримку. У кожного тижневого дайджеста тепер є розширена версія з бонусним блоком новин. Ставайте нашими спонсорами та отримуйте більше контенту. У бонусному блоці цього дайджесту ми розповідаємо про масивні фабрики енергії на дні Світового океану, креветки як новий засіб проти глобального потепління, звідки у людей схильність до аутизму та як сучасні корпорації відкупаються від своїх злочинів. Приєднуйтесь, щоб знати більше.